Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти. Тема нашого заняття – схема речень та поділ слів на склади. Ми навчимося з вами будувати різні речення за допомогою схеми та пригадаємо правила поділу слів на склади. Але для цього нам спочатку потрібно відгадати декілька загадок. Тож слухайте уважно.
Я вмію чисто митися, не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Хто це, діти? Так, це кішка. Наступна загадка. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг. Пригощу їм вас усіх. Так, це молоко. А тепер закінчить віршик. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Так, тепер у нас вже є три відгадки. Кішка, молоко, любить. Ми знаємо, що наша мова складається з речень, а речення зі слів. Давайте складемо речення з цих слів відгадок. Кішка любить молоко. Ми склали це за допомогою картинок. А зараз я вам запишу це словами. Ось подивіться. Ось так. Але ж ви ще тільки вчитесь писати. Як ви можете записати речення по-іншому? Так, за допомогою схеми. Ось вона. Пригадаємо, що ці рисочки – це слова. Скільки рисочок зображено, стільки слів у реченні. В кінці обов'язково ставимо крапку. А ще ми знаємо, що перше слово починається з великої літери, тому позначається ось такою лінією на початку. Кішка любить молоко. В цьому реченні три слова. З великої літери пишуться імена, прізвища, назви держав, міст, річок, назви казок та фільмів. А зараз поміркуйте та придумайте речення за картинкою по схемі. Дві лінії – це два слова. Наприклад, діти граються. Перше слово діти, друге граються. Або дівчинка сміється. Перше слово дівчинка, друге сміється. А ось погляньте, яке довге речення. Воно складається аж з чотирьох слів. Придумаємо речення. Дівчинка катається на гойдалці. Перше слово дівчинка, друге катається, третє коротеньке на і четверте гойдалці. А тепер самостійно придумайте речення з трьох слів.
Так, молодці. В кінці кожного речення ми ставимо крапку, знак оклику або знак питання. В розповідному реченні ставимо крапку. Наприклад, кішка п'є молоко. Знак запитання ми ставимо, коли щось запитуємо. Наприклад, що сталося? А знак оклику ставимо тоді, коли говоримо з почуттям або закликаємо до дії. З днем народження! А тепер давайте пригадаємо поділ слів на склади. Які існують способи? Перший – це оплески в долоні. Скільки раз ви плеснули в долоні, значить стільки складів у слові. Другий спосіб – це наш з вами улюблений. Долонька підборіддя. Підставляємо долоньку до підборіддя. Скільки разів торкнеться підборіддя до долоньки, коли ми вимовляємо слово, стільки складів у цьому слові. І третій – це правило. Скільки в слові голосних, стільки й складів. Наприклад, в слові «дім» один голосний, отже один склад. В слові «хата» два голосних, отже два склади. А в слові «будинок» аж три голосних, тобто три склади. Зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Поділи слово на склади». Перед вами з'являться вагончики з цифрами 1, 2, 3, 4. Це означає, що в кожний вагончик ми повинні поселити слово з одним, двома, трьома або чотирма складами. Перший вагончик. Слово лев підходить, м'яч також, шишка ні, цибуля теж ні, пень підходить, машина ні, не підходить. Наступний вагончик з двома складами. Білка підходить, книги теж, жабеня ні, хлопчик підходить, шафа також, кавун підходить. А ось цей вагончик з трьома складами. Поселіть слова самостійно. Я гадаю, ви впорались. А тепер в вагончик під номером 4 ми поселимо з вами слова, у яких є 4 звуки. Кукурудза – так, черепаха – теж, ліжко – ні, вогонь не підходить, чебурашка підходить, телевізор теж. Молодці, малята, ви добре попрацювали і впорались з усіма завданнями. А я бажаю вам гарного дня, прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!